Як виконати синхронізацію та об'єднання пацієнтів у розділі «Пацієнти»? В розділі «Пацієнти» в параметрах пошуку ви можете відфільтрувати всіх пацієнтів, які мають статус в ЕСОЗ не відправлено. У розділі «Дані в ЕСОЗ» оберіть статус «Неактивний» та натисніть «Пошук». У вас буде відфільтровано всіх пацієнтів, які не відправлені до ЕСОЗ. У списку пацієнтів ви побачите пацієнтів з зеленою позначкою та без. Чим вони відрізняються? Пацієнт із зеленою позначкою – це самостійно зареєстрований користувач на порталі Health двадцять чотири, який записався до вас на прийом через календар. Також його картка потрапляє до вашої організації, яка має стан в ЕСОЗ не відправлено. Таку картку ви теж можете синхронізувати, і в такому випадку пацієнт буде бачити свої медичні дані в своєму електронному кабінеті. Пацієнти без позначки такої зеленої, вони зареєстровані будь-яким медичним працівником в Health двадцять чотири, але не відправлені в ЕСОЗ. Для того, щоб синхронізувати таких пацієнтів, вам необхідно перейти в медичну карту, праворуч вгорі увімкнути кнопку «Дані, які надсилаються до ЕСОЗ» та натиснути кнопку «Синхронізувати з ЕСОЗ». Внизу в результатах пошуку буде прописана електронна карта пацієнта в центральній базі даних. Натиснувши на неї, система виконає синхронізацію та запропонує провести об'єднання пацієнтів. Натиснувши на кнопку «Підтвердити», статус такого пацієнта буде змінений, відправлено в ЕСОЗ, і з ним можна повноцінно працювати, вносити всі медичні записи та виписувати будь-які документи. Пацієнта можна синхронізувати і через календар. Коли ви зайшли в свій календар, ви бачите записаний до вас пацієнт з порталу. Якщо такий пацієнт не зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, то у вас буде кнопка «Синхронізувати з ЕСОЗ», або при створенні медичного запису система попередить вас про те, що такий пацієнт не зареєстрований і ми можемо його тут же синхронізувати. Знову натискаємо на кнопку синхронізації. У нас з'являється внизу в результатах пошуку дані такого пацієнта, натискаємо на нього та підтверджуємо об'єднання пацієнтів. Об'єднання було успішно виконано і ми успішно перейшли до створення медичного запису. Бувають такі випадки, коли до вас записується через календар пацієнт і ви намагаєтесь його синхронізувати, але при реєстрації такого пацієнта були вказані неправильні дата народження або прізвище, або ім'я. Ви перевіряєте такі дані, вносите зміни та натискаєте пошук.
І бачимо, що в результатах пошуку з'явився зареєстрований пацієнт в ЕСОЗ. Обираємо його, проводимо об'єднання, і ви можете отримати зараз таку помилку, що дата народження обраних пацієнтів не співпадає. В такому випадку, як тимчасове рішення, ми рекомендуємо вам не видаляти таку подію, а після прізвища та ім'я пацієнта, натиснувши на ось таку позначку, тобто посилання на карту пацієнта, вона відкриється у вас в новій вкладочці. Тут, де дата народження, ми ставимо коректні дані та натискаємо кнопку «Зберегти». Дані успішно оновлено. І тепер, повертаючись до календаря, натискаємо кнопку «Синхронізувати пацієнта», змінюємо дані на коректні, натискаємо пошук, обираємо пацієнта зі списку та підтверджуємо об'єднання. І так як дата народження в нас була змінена, то об'єднання також було успішно виконано.